Стосовно наших православних людей було застосовано насильство. Вони застосовували сльозогінний газ, перцевий газ і били дубінками по голові. Потім притиснули людей до забору і почали перекидати просто через забор всіх, хто там хотів просто підійти до храму. Вот. Також одним хлопців із семінаристів і одного просто прихожана знесли цілу секцію забору їхніми, ну, тілами, можна сказати. Я стояв, хотів підійти ближче, помолитися з хлопцями, але вони ні з того, ні з сього хтось крикнув: "Ви кидайте їх", і вони пішли на нас з дубінками.
Ну як, було, ми стояли, виходить те, що ми стояли гуртом напроти входу до храму і співали церковні пісноспіви. Молитви до Божої Матері, почали співати пасхальні стихіри «Да воскреснет Бог». Нам старалися перекричати нас криками «Слава Україні, героям слава», а також «Слава нації, смерть ворогам». Але потім вони затихли і е, так утрималося те, що біля входу стояли правий сектор і Національна гвардія. Просто чекали, ну, чекали моменту самої провокації якоїсь, але з нашої сторони нічого не було, ми стояли, стояли, просто співали дійсно пісноспіви. І потім вийшло так, що е, один хлопчина е, забіг, втікав, я, я, не, я, чесно кажучи, навіть не зрозумів, хто там, хто від кого втікав, але сам факт те, що один із е, бійців е, залетів у нашу толпу, і всі решта е, бійців, які стояли під храмом, навалилися на нас, притиснули нас до паркану, стали із жорсткою матерщиною е, нас перекидати через паркан. От, дубінки пішли в ход. По голові мені, наприклад, була розбита голова, получив по ребрам, е, по спині. Тільки дякувати Богу, що прикривши голову рукою, трохи я тоді вже получив по спині. От. І те, що були хлопці, які втратили свідомість, наприклад, він втратив, Ваня втратив свідомість під час того, як йому дали по голові. Один хлопець, навіть після того, як втратив свідомість, прийшов до себе, то став навіть заїкатися. Само собою, те, що використовувався перцевий газ, те, що багатьох потім було, напевно, отруєння, тому що була нудота, було головокружіння і сильна біль в горлі.
Коли <clears throat> вже вони притиснули всіх до забору, більшості хлопців поперекидали і мирян через забор. Вже я був під самим забором, і тоді Руку вже підставляв, щоб вони просто не, не стукнули по голові. От, і я почувствував, що в мене хтось плечем під е, сідниці схопив, і просто я повісився на, заб, на забор, так якби. І в цей момент відчув сильну вібрацію, от, і після того я вже проснувся, вже лежав під самим, під самою огорожею. Сам е, факт, як ми співали, що я бачив, що в декого з правого сектора навіть бакалави, чи як вони називаються,
З-під балаклав було видно, як плакали.
Балаклави.
Деякі, деякі плакали.
як плакали. Вони плакали, але вони просто не могли, ну, відступити через те, що видно їх начальство потім за це було, ну, карало. Ну, сам, сам правий сектор, він стояв, а от над, Нацгвардія, вона з дубінками пішла, шеренгою пішла на нас.
Провокувати і...
Ну, в більшості людей там настроєні проти нас. Але ті люди, вони навіть не ходили раніше до церкви. Вони, от зі мною кричав на мене, матюкався там один чоловік, він перед самими сходами в храм, він самокрут курив табак і кричав на мене, що я якийсь п'яний чи, ну, обкурений, а сам від його так тхнуло перегаром, що, ну, просто біля нього не можна було стояти.
Там просто те, що ті люди, що е, саме прихожани нашої церкви, як я зрозумів, то багатьох позалякували. А ті, що люди були біля церкви, були сторонники юрисдикції Київського патріархату. Коли в них питали, тому що нам звинувачили нас в тому, що ми приїхали в чуже, чуже село, коли ми питали, що роблять тут е, Нацгвардія, що робить тут правий сектор, говорили те, що вони прикликали для, для захисту їх, можна сказати так, від нас. Але люди були дуже агресивно налаштовані, багато хто, ну, з чоловіків було, <laughs> було чути, як вони крили трьохетажним матом. Дуже велика була неповага до нашого священства. То навіть коли священство проходило по, по вулиці, по шляху, то кидали камінням а на, в догонку нашим батюшкам.
Наші люди, вони, знаєте, ніким не керовані, вони просто так якби прийшли підтримати тих людей, які там.
Духовно підтримати, молитовно, духовно підтримати людей.
А от з їхньої сторони всі дії були вже сплановані заздалегідь. Тому що вони відрізали, було видно, як вони все команду виконували, там хтось один крикнув, і всі побігли туди, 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 все, все скрізь, да-да.
Це Нацгвардія.
Все скрізь перекривали нам. Потім, коли вже ми все ж таки зайшли, там хлопці спритні, то вони вже, ну, почали вже на сходах вистроюватись, спочатку правий сектор, потім міліція, а потім Нацгвардія вже з дубінками шеренгою обступила вже, ну.
Вот.
А як
А що я хочу ще сказати, що там в правому секторі навіть е, є люди, які навіть, може, і не належать до України. Ну, наприклад, там із Європи, взагалі, найманці якісь.
в правому секторі?
Да.
А яким чином
Ну, я чув, що там просто, ну, не по-російськи, не по-українськи, навіть не по-польськи говорили. Міліція нічого не заступалась. Вони, вони на нас йшли з дубінками, а міліція казала, не, не, це, не провокуйте їх. Ну, зни, знизіть агресію, так як будь-то ми йдемо на їх з дубінками, а не вони на нас.
А те, що ну, на початку а, вони якось ще були питалися, а, якщо бачили, що десь там починають, ну, така дійсно агресія там починає там проявлятися, вони питалися якось вроді би нас роз'єднати, ну, щоб на, на дві сторони розійшлися. Ну, але вже потім, коли вже почали нас бити, то міліція стояла в стороні під храмом разом з правим сектором біля входу і не приймала, по суті, ніякої участі. Коли вже нас перекинули через паркан, через паркан, коли випхали когось перекинули через паркан, ну, то вже тоді після того до нас підійшли і сказали, щоб ми знизили агресію, щоб ми не провокували. Хоча, ну, я не рахую, що це була провокація, тому що ми стояли просто під храмом, під храмом стояли і співали церковний піснеспів. Потім після, після цього а, почали всі разом, відійшли ми в сторону храму по вулиці. Ну, бо ну, наша, наша церква, ми не хотіли дійсно ніякої, ніякого, що там десь кров проливалася, чи, чи когось били, чи дійсно наша церква, вона не, не проти людей. Вони просто оточили сам храм на самому, на самій території храму, там вони, по суті, так згуртувалися. За нами вони не йшли, а потім вже там були переговори священства, ну, то вже те, що до нас не відносилося, ми стояли там біля автобусів, чекали, доки приїде така допомога, щоб зняти побої.
знімали побої, так? З когось чи ні?
Знімали, але просто що в швидкій допомозі, яка приїхала, що, що у Кременці, коли ми приїхали до травматолога, то ну, нам задавали такі питання, мов, хто ми, звідки ми приїхали, що ми тут робимо. Я навіть не знаю, чи там вони записали те, що воно дійсно, дійсно, дійсно у кого які там були травми. Тому що було зразу видно те, що люди, ну, з таким пренебрежительністю до нас віднеслися. Їм було все рівно там, у кого що там були. Говорили про те, що як приїхали, так тепер і те, що, мов, ніхто з вами тут возитися не буде.
Що саме цікаве, що це все, що вони записали, наші дані, вони юристові не показали. Хочу сказати, щоб люди все ж таки проснулися від того, від того сну, в який вони зараз, в якому вони зараз знаходяться, і скинули оту тяжесть інформації негативної і неправдивої, яку їм наложили засоби масової інформації, які в даний час всі підкуплені. Вот. І щоб вони просто почали думати, щоб Просто по логічній цепочці все-таки люба людина, якщо вона здравомисляща, вона просто дойде до того, що все-таки православна віра, вона настояща.
Да, мені би хотілося сказати, щоб кожен, хто там кидав каміння у нас, хто кричав у нашу адресу бранні слова, хотілося б їм побажати, щоб Господь їм все-таки всадив любов у серце. Тому що ми, як би там не було, всі християни бажаємо, щоб всі жили дійсно християнським життям, щоб жили по слову Христа, відноситись навіть до ворогів своїх з любов'ю, щоб навіть якщо вони нас вважають ворогами, щоб вони мали таку саму повагу, любов до нас, як ми маємо до них. Оскільки ніхто проти них нічого не хоче там заводити чи якось, знаєте, робити якісь їм, їм якусь шкоду, якесь зло, що вони мали також любов в своєму серці. Якщо матимуть в серці любов, тоді Христос буде з ними. Тому що було видно те, що ті люди, які були під церквою з їхньої сторони, цих людей не цікавив ні Бог, ні церква, ні Христос. Це було чисто політичні якісь такі, знаєте, організації, яка захищала там національні, можна сказати, якісь цінності, там церква національна, а там про Христа, про Бога там навіть не було ніякої, навіть ні одної тонкої ниточки в їхніх, в їхніх справах, в їхніх думках. Вони не сто... Вони стояли не за церкву. Що, що би хотілося б сказати керівництву нашому державному, те, щоб дійсно вони звертали увагу на всі ці інциденти, хоча б вони, хоча б тримали нейтральну сторону, хоча б. Тому що вчора було видно те, що дійсно державна сторона, міліція, вони підтримували сторону Київського патріархату. Хотілося б побажати нашому керівництву мудрості, мудрості, щоб вони не робили розколу у середині народу, оскільки якщо люди будуть розколоті у вірі, тоді нас захопить хто захоче, тому що людину, яку не об'єднує Христос, яку об'єднує тільки якісь чисто політичні якісь погляди, дуже легко нею заволодіти, дуже легко нею властвувати. І хотілося, щоб держава все-таки звертала на це увагу, оскільки дійсно порушилися права людини, право свободи слова, право свободи свого діла. Ну, дуже бажалося б, щоб дійсно була серед нас любов у слово апостола Павла, і говорить те, що любов не бажає свого, любов – це смирення, повага в перш, в першу чергу один до одного.
Я би хотів просто сказати, що Щоб наша держава, наші власті, наше керівництво не допустило просто кровопролиття, бо чим більш людей загине, чим більш людей постраждає, тим просто потім більше людей піде не туди, куди кличе Христос за собою. Вот. І я хотів би сказати, що просто не радикальними мірами діяти, а просто закликати людей до миру і закликати людей до співпраці, щоб вони одне щось середнє хоча б знайшли між собою, щоб не було ніякої, ніяких сварок, ніяких роздор, нічого. Щоб, щоб всі були мирно і щоб сусід сусіда не здавав, там, що от там, наприклад, ти там москаль, я тебе ненавіжу, а ще вчора там вдвох сиділи на природі, випивали. От. Бо це все не приведе людей до хороших таких відносин між собою, і воно буде спокон віків, поки люди не покаяться і не, і не прийдуть до висновку, що без Бога ніяк жити не можна.